Добрий день, малята! До нас сьогодні завітала білочка. Їй дуже хочеться розповісти, як зараз у холодну пору року поживають її друзі, дикі тварини. Ви пам'ятаєте, де мешкають дикі звірі? Правильно, дикі звірята живуть у лісі. Погляньте, як багато слідів. Як ви вважаєте, чиї це сліди? Це, малята, сліди білочки. Білочка – це дика тварина. Вона мешкає у лісі. Також її можна зустріти у парках міста. Улітку і взимку білочка живе у дуплі дерева. Там у них оселя. У дуплі білка облаштовує собі затишне гнездечко. Тож де, малята, мешкає білочка? Білка дні проводить у пошуках їжі. Частину вона відразу з'їдає, а іншу ховає. Білочка любить ласувати горішками, жолудями, насінням ялинкових шишок, грибочками, які білочка сушить на гілочках дерев. Також вони полюбляють ягоди, які взимку залишаються на деревах. Тож чим дітки люблять ласувати білочки? А це чиї сліди? А це, малята, сліди зайчика. Зайчик теж живуть у лісі. Вони теж дикі тварини. Їх будиночок знаходиться під землею і називається нора. То де, малятка, живуть зайчики? Зайчик – травоядна тваринка, харчується тільки рослинами, полюбляє травичку, гілочки ялинок, а якщо потраплять на город до людей, поласують морквою та капустою. А взимку, коли немає зеленої трави, він їсть кору дерев або молоді гілочки. Дітки, так чим люблять ласувати зайчики? А це, дітки, чиї сліди? Це сліди лисички. Лисиця – дика тварина, вона мешкає у лісі. Її будиночок називається нора. Як називається будиночок лисички? Лисиця – це хижак. Вона полює на інших маленьких тварин, на таких як зайчик, мишка, любить жуків, лісові ягоди та любить ласувати домашніми птахами.
Що полюбляє лисичка? А це чиї сліди? Це, малята, сліди вовка. Вовк є хижаком. Його будиночок називається лігво. Як називається будиночок вовка? Вовк живиться м'ясом, полює на диких тварин, домашніх тварин та птахів. Чим живиться вовк? Як ви думаєте, малята, а це чиї сліди? Це сліди ведмедя. Він їх залишив, коли йшов лягати спати в зимову сплячку. А спить ведмедик у барлозі. Де спить ведмедик взимку? Ведмеді – всеядні тварини. Вони люблять ласувати і тваринами, як зайчиком, лось. Полюбляють солодкі ягоди, горішки, вміють полювати на рибу. А також вони ще полюбляють солодкий мед. Дітки, чим любить ласувати ведмедик? Діти, про яких друзів білочки ви дізналися? Що нового ви запам'ятали? Малята, а давайте з білочкою пограємо в пальчикову гру. Для цього вам потрібен горішок.
Покажіть мені свої долоньки, повторюйте за мною. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Поміняємо ручку. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці!